Доброго дня, мої шановні глядачі! Роблю сьогодні бліц, адже трошки піднакопилося запитань. І перше питання буде стосуватися питання, яке завдав мій глядач. Згідно з його прогнозами, на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року має статися щось важливе, невідворотне, що нас спочатку налякає. Тому давайте розглянемо це питання. Давайте розглянемо це питання. Тобто, за його словами, на початку травня дві тисячі двадцять четвертого року українцям реально дуже страшно буде. Здаватиметься, що вже капець приїхали, але шостого травня втрутиться Бог. У мене виходить, що дев'ятого нуль п'ятого, тобто в нього це я зачитую, цитую, зачитую його коментар. Він є, можете його прочитати. дев'ятого травня буде проголошено створення нової держави Антії, Конституцією Божою, якої є досконалий закон волі. Ось так. Ну, бачите, давайте глянемо. Перші два тижні травня дві тисячі двадцять четвертого року. Перші два тижні травня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Так, роблю по тижнях. Перший тиждень. Перший тиждень травня. Е, е, дуже буде ризикована ситуація, яка пов'язана буде із незадоволенням того, що ми будемо мати. Е, незадоволенням від того, на що ми будемо, ну, на що нас будуть наражати. І оце от, якби буде така от, такий емоційний стан буде розсіюватися стихійно, можна так сказати. Тобто можна сказати, що перший тиждень травня ми дійсно будемо в якійсь такій ризикованій патовій ситуації. Ризикована ситуація, небезпека, яка уходить в розсіювання, в маси, в на... Зрозуміли. Далі, другий тиждень, другий тиждень, другий тиждень. Оця ось, е, скажімо так, неспроможність домовитися закінчиться, або конфлікти закінчаться внаслідок того, що буде зупинка їх. Тобто, дійсно, тут за картами іде закінчення якогось етапу, пов'язаний із конфліктом.
Внаслідок того, що буде певна протидія цьому. Буде певна протидія. Ну, от як, якесь гучне щось таке буде. Гучне, відоме, е, пов'язано із насиллям, із аб'юзом. Тобто, я так вважаю, ми щось дізнаємося, правду, бо воно гучне, щось прогримить. Правду стосовно війни, правду стосовно дій декого з влади. Цікаво. Ситуація, яка вже була, яка вже була, іде, знаєте, те, що нам дають, воно зливається, дають, зливається. Тобто, я так вважаю, що ми дізнаємося правду стосовно того, в яке нас становище поставили. Ну, дивіться, оця війна, оця допомога, яка не доходить до адресату, яка не доходить, гроші, які не доходять до певної мети, на що їх повинно потратити, що дехто витрачав кошти, ресурси, затримуючи нашу перемогу. Тут іде насильницьке забирання е, того, що нам дають. Я думаю, що це пов'язано із цим. Народ е, не буде мовчати, народ е, може повстати. Тобто тут буде розставлені усі крапки над «і». Ну, бачите, карта України. Пряма позиція – це дуже добрий знак. Ну, подивимось, подивимось, дуже цікаво. Дуже цікаво виходить, що ми дізнаємось, як нас зливали. Ми дізнаємося, як всупереч наших інтересів були застосовані кошти. Не на війну, а на збагачення. Але перед тим буде якась небезпечна ситуація. Хтось не втримається і от, буде от, якби розпорошення цього гніву народного у маси.
Ну, ось так вийшло в мене. Так, тепер наступне питання, воно пов'язано із тим, коли ми нарешті, українці, коли ми, українці, нарешті будемо дихати на повні груді, груди, а Україна буде вже відновлюватися після війни. Який це буде рік? Тобто це вже буде після війни, Україна відновлюється, розквітає, а ми живемо як раніше, спокійно і дихаючи повними грудьми. Так, починаючи, давайте зробимо на, на п'ять років, але ми подивимось, як карти скажуть. Так, дві тисячі двадцять четвертий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік. Україна розквітає, а ми дихаємо на повні груді. Ні, ще. дві тисячі двадцять п'ятий. Ну, тут як кінець. Дивіться, давайте подивимось, зараз відкриємо. Так, дві тисячі двадцять третій ще ні. Ще сім'я не повна, ще тут іде зазіхання закордонного короля зі своїми амбіціями на наш спокій. Далі, дві тисячі двадцять п'ятий. Тут ще іде, ну, от такі переживання іде, і, дивіться, якщо прочитати дослівно, зливання відсутності кордонів наших земель. Тобто тут вже буде укріплення, навпаки, розумієте? Тут вже буде укріплення наших кордонів і ну, от всі території в межах наших кордонів. Тут карта перевернута, вона жадібність показує, і ми розширюємо кордони. Тобто почнеться з двадцять п'ятого року, коли кордони будуть укріплюватися. І дві тисячі двадцять шостий рік кінець війни. Остаточний, і всі землі з нами. Дивіться, щоб не було там запитань, ця карта означає не тільки е, втрати, ну от біль в серце, а ще і е, такий категоричний кінець. Тому тут ідеться, знаєте, як втрата для королеви війни, біль для королеви війни внаслідок того, що всі наші землі з нами. Або, можна сказати, кінець війни, кінець зазіхань на наші території. Можна по-різному. Тобто розпочнеться з двадцять п'ятого року, коли будуть укріплюватися кордони, і дві тисячі двадцять шостий рік ми вже будемо, ну от, ми усі вміс-, разом. Усі наші місцини, усі наші території в нашій, в межах наших кордонів вже двері для розквіту відкриті, можна так сказати, для реконструювань, для відбудови і так далі. Ну, так в мене вийшло. Подивимось. Війна – це таке, е, може мінятися е, дати, можуть мінятися прогнози того, що ви бачите. Сьогодні одне, завтра інше, щось відбувається. Відбуваються події, які міняють майбутнє. Таро говорять з огляду на сьогоднішні події, на те, що відбувається тут і тепер. Так, далі. Попросили мене подивитися місто Дніпро на тиждень по військовим діям. Так, сьогодні в нас що? Три? Ну, давайте з завтрашнього дня, з чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року дивимося до двадцятого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Військова ситуація у місті Дніпро. Яка небезпека від русні йде в контексті війни. Так, місто Дніпро. Ну, пряма загроза. На жаль, пряма загроза на ресурсні якісь території йде. Е, там, де м, можуть бути склади, де зберігаються дуже важливі ресурси е, природного характеру. Те, що зросло, і те, що зберігається на зиму, накопичено. Давайте ще подивимося. Так, ну тут, бачите, зливають інформацію, зливають інформацію ці наводчики. Е, у вас, знаєте, от ніби як повторення якоїсь ситуації, повторення якогось циклу. Дивіться, у вас там ще також іде, у вас іде розкрадання.
Розкрадання благ, розкрадання інформації. І внаслідок цього для вас іде небезпека, і е, постійно міняється ситуація в найгірший, на найгірше. Так, е, загроза іде, я сказала, для складів, для ресурсів водного характеру також іде, для е, людних місць, людних місць, е, ну, які рухаються. Е, дивіться, пов'язані з рухом. Вокзали, вокзали можуть бути. Там, де постійний іде рух, зміна розкладу. Ну, таке от відчуття. Або те, що рухається навколо води. Ну, от логістичні якісь шляхи. Логістичні шляхи. Ну, захист тут у вас стоїть, захист стоїть. Але, ну, як би там не було, небезпека є, бачите, тут перевернуте. І перевернути установи допомоги, пов'язані з грошима. Ну, ось так. Ну, ворог хоче порушити ваш спокій, ваш комфорт своїми активними діями. Хоче припинити поставку також електроенергії, активність електроенергії в вашому домі. То це, якби, він зацікавлений в цьому. Це може піти. І також тут пов'язана, ну, я говорила, типа як вокзали, щось рухається, пов'язані із пальним. Те, що годує автівки або транспортні засоби. Розумієте, так? Ну, ось так. Будьте обережні. Є на цей період пряма загроза. І загроза для чого? Знову ж таки, ключове слово загроза. Що це в мене карти є так?
Не накручуйте себе, просто реагуйте на сигнали повітряної тривоги, будьте обережні. Так, далі. Питання. Індія почне допомагати Україні, я так розумію, в контексті військової допомоги. Індія почне допомагати Україні у війні проти Росії. Так, Індія допомагає Україні? Ні. Карта смерть каже ні. Ні. М-м. Не буде. Їй це не до чого. Для неї це, знаєте, вона не відчуває жалю до нас. Немає цього. Це їй не цікаво. Вона вважає, що е, ми маємо самі без неї. Ну, вона тут ні, ні до чого. Ну, карта смерті перша сказала ні. Не буде. Так, тепер ще таке питання. Загроза початку військових сутичок та безладів у країнах С Н Г. До таких країн відносяться усі, крім країн Балтії, України та Білорусі. Україна взагалі ніколи не підписувала ратифікацію про вступ. Як Радянський Союз припинив своє існування в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, так Україна і стала незалежною. Але е, на деяких рашистських пабліках пишуть, що вона там почала вихід в дев'яносто першому році і в вісімнадцятому році його закінчила. Ну, вона ж ніколи не підписувала, вона там не була. Ну, ось так. Тепер, яка загроза військових сутичок іде для країн С Н Г е, у контексті війни? Ну, ось іде, іде оця от побєдобєсіє, побєдобєсіє іде як кримінал, знаєте, як вони під егідою, ну, Рашка, під егідою побєдобєсія, побєди, намагається порушити кордони інших територій і е, скоюють там злочини. Ну, ось так буде. Буде порушення, порушення домовленостей, порушення закону, порушень е, паперових домовленостей, узгоджень. Буде таке, буде. Ну, такі, як провокації, от по пажу.
Будуть там е, пропагувати свої, е, свої закони, свої е, традиції. Знову Антихрист прийде на ці території спочатку приховано, а потім вже е, в повній мірі. Буде не дуже добрі дії скоєні проти певної сім'ї. Проти певної, ну, я маю на увазі народи, народи там, країни, там, які є. Азербайджан, Казахстан, ну, от, це, це сім'я, це, це родина. Буде, буде насаджування своїх традицій, пропаганда, іншими словами. Заливатися буде вуха. Ну, я ж кажу, під своїми цими заскоками побідобєсними. Так, питання землі, території. Дивіться, не дуже добре там. Питання землі, яка нібито комусь не належить, ніби комусь вона була е, подарована, ну, хтось дозволив. Але насправді вона е, має бути як відшматована, відрізана від однієї республіки або країни і при, пришматована, вибачте, до іншої. Тобто питання кордонів тут іде. Ну, та сама історія. Тому е, від однієї забирають і добровільно примусово до іншої пришпилюють. Вибачте за такий синонім, але ну, по-іншому тут не скажеш. Ну, ось так. Добровольно примусові якісь дії можуть тут виникати. Знову ж таки, тут буде питання вимушеної ситуації, коли ну, хтось комусь щось буде віддавати. Знову питання території. Будуть такі, ну, бачите, будуть диверсії там. Дивіться, дивіться, це от як за хитрістю, за хитрістю вибух. Будуть диверсії і, на жаль, тут можуть постраждати цивільні внаслідок того, що хочуть відрізати землю.
Щось е, хочуть вкрасти, землю будуть красти знову. Угу. А, питання, спірне питання стосовно землі, там, де є вода. Там, де є вода. Цікаво. Так, що це за країна? Що це за країна? Знаєте, от наразі воно є от тільки бажання. Вже зроблений вибір. В кого забрати шматок. Яка це країна? Це країна, яка, ну, добровільно закрила собі шлях до, до, скажімо так, ізобілія, до багатства, до ресурсності. Там, де дуже довго є питання ізольованої території. Це може бути Молдова. Вона перекрила собі шлях до повноцінності. Добровільно. Я так думаю, що це може бути щось пов'язано з Молдовою. Молдова. Молдова. Цікаво. Але там нема води. Можливо, там водоймище є. Маю на увазі, немає там, немає там моря. Ну, вже визрівається, от, ну, погана ідея, вона вже в когось визріває і вже зроблене, е, ну, якби наступна, наступний крок може бути там. Тобто країна, яка добровільно перекрила собі шлях до е, повноцінності своїх територій. Ну, я не знаю, можливо, ще якась є колишня країна С Н Г. Е, ну, е, Азербайджан, Арменія розібралися з тою територією. Наразі, що там? Молдова, Придністров'я, може ще якась є країна. Ну, дивіться, там тепло, там тепло.
Ну, от, там, де були жертви, там, де були ну, така ситуація. Таке відчуття, ніби країна в країні. Ну, ось так в мене вийшло. Ну і ще давайте одне питання подивимось, чи можливий Небесний Ієрусалім, чи можливе заснування Небесного Ієрусаліма в Україні? Наразі це питання, воно бовтається у медіапросторі в зв'язку із подіями в Ізраїлі. Знову це питання загострилося. Але я не знаю, чого саме в Україні. Існують інші країни. Можливо, тому що тут в Умані похований їхній е, ну, гуру. Я не знаю, чого саме Україна. Так, е, Небесний Ієрусалім в Україні може бути створений? Буде створений. Ой, дивіться, це ілюзія. Ілюзія, де, те, що нам вливають в вуха стосовно того, що в нас, ну, от, заберуть якусь частинку нашої території. Це ілюзія. Це спеціально роз, розгоняє, ну, роз, розганяється, вибачте. І це робить, робиться спеціально. Ну, хтось тішиться. Пустив оцю кістку, кинув. Люди переживають, а вони тішаться. Ну, це ілюзорний успіх, якщо взяти по картах, ілюзорний успіх, ілюзорна радість на відібраній території. Ну, от коли, от, якщо взяти це Ієрусалім, да, от, якщо взяти, це, це все ерунда. Не вірте. Ось так. Так, кажеться, все. Здається, все зробила. Ось такий в мене получився бліц. Дякую вам за увагу. Дякую вам за ваші коментарі. І дякую вам за підписку. Дякую вам за підписку. Не забуваємо, що Україна понад усе, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Все є Україна. До побачення.